Сьогодні мені в садку на голову впало яблуко, і я відразу пригадала про обіцянку виставляти більше класних рецептів з яблуками. Тож до роботи. Для білкового коржа візьміть 7 білків, докладіть 1/6 чайної ложки солі і відправляйте збиватись. Збивайте на низьких обертах до утворення пивної піни. Лише після цього порціями по столовій ложці починайте додавати 75 грамів, це 5 столових ложок, дрібного цукру. Коли цукор закінчиться, збільшіть швидкість міксера до середньої, а потім і до високої. Збивайте приблизно 5-7 хвилин, поки весь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. 15 мл, це 1 столова ложка звичайного столового 9% оцту влийте у піну і перемішайте на низьких обертах буквально 10-15 секунд лише до об'єднання. 50 грамів борошна сполучіть з 35 грамів кукурудзяного крохмалю та 5 грамів розпушувача. Ретельно перемішайте суміш до однорідності. У два прийоми всипте суху суміш у білкову і перемішайте міксером на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Акуратно вмішати суху суміш можна і лопаткою чи вінчиком, теж буде дуже добре. Тісто виходить дуже ніжним та повітряним. Підготуйте форму розміром 36 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Бортики не потрібно ні застеляти, ні змащувати нічим. Висота бортиків має бути середньою, приблизно 2-3 см. Рівномірно вилийте тісто у форму. Розрівняйте лопаткою, стараючись, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе. Відправляйте форму з тістом у заздалегідь розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. При натисканні пальцем згори корж має пружинити, а дерев'яна шпажка має виходити із центру коржа сухою. Повністю остудіть білковий корж, а тим часом приготуємо жовтковий корж. Для цього візьміть 7 жовтків. Вони залишились після відділення білків. Докладіть одне яйце, а також 60 грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте спочатку на низьких, а потім на вищих обертах міксера приблизно 6-7 хвилин. За цей час маса має суттєво посвітліти і збільшитись в об'ємі, а цукор розчинитись. Влийте 15 мл, це 1 столова ложка, оцту і збивайте усе ще 15-20 секунд. Подивіться, якою ніжною та повітряною має вийти жовткова піна.
Для сухої суміші відважте 50 грамів просіяного борошна. Сполучіть його з 5 грамами, це 1 чайна ложка, розпушувача і ретельно перемішайте. За один раз всипте суху суміш у жовткову і коротко перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання. Тісто виходить дуже ніжним і пишним. Вилийте тісто у підготовлену форму. Розрівняйте його лопаткою, стараючись, щоб шар тіста усюди був більш-менш однаковим. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 20-25 хвилин до готовності. Готовий корж має мати зверху золотавий колір і пружинити при натисканні пальцями. Якщо проколоти корж посередині шпажкою, вона має виходити сухою. Повністю остудіть корж. Тим часом приготуємо яблучний прошарок. Для цього натріть почищені яблука на терці з крупними отворами. Нам потрібно 750 грамів натертих яблук. Долийте 150 мл води кімнатної температури і 100 грамів цукру. Перемішайте усе. Помішуючи на невеликому вогні, доведіть до кипіння і проваріть приблизно 5 хвилин. Зніміть з вогню і всипте 2 пачки порошку желе зі смаком зеленого яблука чи ківі. Кожна пачка має бути розрахована на приготування желе із пів літри рідини. Активно перемішуйте ложкою, поки желе повністю не розчиниться. Далі дайте масі не лише повністю охолодитись, але потрібно, щоб вона навіть почала злегка застигати. Розділіть яблучну масу на дві нерівні частини, на 2 треті та 1 третю маси. Більшу частину викладіть на жовтковий корж і розрівняйте. Яблучна маса має вкрити корж тонким шаром однакової товщини всюди. Відправте деко з коржем у холодильник на 30-60 хвилин або до моменту, поки яблучна маса застигне повністю. Тим часом, скориставшись гострим ножем і довгою лінійкою, розріжте білковий корж на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. На одну частину викладіть яблучну масу, що залишилась, і розрівняйте. Викладайте її на верхню частину коржа. Нам потрібно, щоб пористий низ коржа потім контактував із кремом. Накрийте другою частиною коржа, низом коржа вгору. Зніміть пергаментний папір. Долонею злегка притисніть верхній корж до яблучної маси, щоб усе гарно поєдналось. Відправте усю конструкцію у холодильник на 30 хвилин.
Тим часом приготуємо сметанковий крем. Для цього у каструльку помістіть 300 грамів сметани будь-якої жирності та одне яйце. Докладіть 20 грамів ванільного цукру, 120 грамів цукру, 2 столові ложки борошна. Перемішайте усе вінчиком до однорідності. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть до загусання. Цей крем любить пригоряти, тому мішайте інтенсивно і уважно. Після закипання проваріть ще одну хвилину і знімайте з вогню. Заварена маса виходить достатньо густою. У гарячу масу докладіть 50 грамів вершкового масла і перемішайте до однорідності. Після додавання масла маса відразу стане більш шовковистою. Накрийте масу харчовою плівкою і охолодіть до температури 30 градусів Цельсія. Тим часом попрацюємо із маслом. Нам його потрібно буде 150 грамів кімнатної температури. Збивайте масло спочатку на низьких, а потім на вищих обертах приблизно 6-7 хвилин. Масляна маса має посвітліти і збільшитись в об'ємі. Не припиняючи збивання, по столовій ложці вводьте заварену масу. Докладайте наступну порцію після того, як вмішається попередня. Якщо усе правильно зробити, то крем вийде мегаповітряним і суперніжним, подібним на ніжну хмаринку. Друзі, не пошкодуйте за мою ретельну роботу своїх ніжних вподобайок, а гарний коментар від вас буде мені найвищою нагородою. Відділіть 2 столові ложки крему, а решту розділіть на дві рівні частини. Жовтковий корж із застиглим на ньому яблучним желе розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Викладіть одну частину у кулінарну рамку яблучним прошарком уверх. На нього викладіть одну частину крему і гарненько розрівняйте. На крем нашу застиглу конструкцію із двох білкових коржів і яблучного желе між ними. Зверху другу частину крему. Теж гарно розрівняйте його. На крем другу частину жовткового коржа яблучним прошарком до крему. Верх пляцка змастіть відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Накрийте рамку харчовою плівкою і відправляйте усю конструкцію у холодильник мінімум на 8-12 годин для повної стабілізації крему і усіх прошарків.
А ось і наш красень. Зверху я прикрасила пляцок шоколадною решіткою, витиснувши на крем із корнетика тонкою цівкою розтоплений молочний шоколад. Вага пляцка 2 кг і 300 грамів, висота майже 7 см. Пляцок дуже легко, акуратно і взагалі без проблем і крихт нарізається. Погляньте, яка краса виходить на зрізі. Яскраві жовткові коржі, пухкенькі білкові коржі, мега ніжний сметанковий крем і між ними тоненькі прошарки із яблучного желе. Це дуже ніжно, дуже соковито і дуже смачно. Але обережно, пляцок просто божественний на смак, тому дуже важко зупинитись і перестати його їсти. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість шматочків для подачі. Вистачить і вам, і великій кількості ваших гостей. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.